В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Нескінченні ворожі атаки по місту та навколишнім населеним пунктам, наслідки терору росіян, ситуація по той бік Каховського водосховища, а ще небезпека нерозірваних боєприпасів та місія МАГАТЕ на атомній станції. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися найсвіжішою інформацією про ситуацію у Нікопольському районі. Вночі по Нікопольському району ворог гатив з градів. Поранено п'ятдесятишестирічного чоловіка, понівечено житлові будинки. Три села опинились без світла і води. Це по кілька тисяч людей. Нині у районі усувають наслідки обстрілів.
У Нікопольському районі внаслідок обстрілів постраждали два села Червоногригорівської громади. Поранено п'ятдесятишестирічного чоловіка. Він саме їхав у автівці. Ворожий снаряд поцілив поряд з машиною, тож чоловік дістав травм. Нині він у лікарні.
После обстрела был доставлен пациент с места происшествия в состоянии средней тяжести, минно-взрывная травма, осколочное ранение лица и осколочное ранение правого плеча. Госпитализирован в стационар, получил все, получает все необходимое лечение. В ближайшее время, я думаю, будет выписан на амбулаторное лечение.
Сама ж автівка вигоріла вщент.
Пол третьего ночи. Мы с женой спали, и тут такие взрывы. Где-то было штук три-четыре взрыва. Вот. Потом жінка выбегает, я выбегаю, а тут горит вот эта машина. Ну, вернее, идет пожар, а мы сразу надо тушить. Я сразу ведро беру, выбегаю, машина. Что ж, что ж ее тушить, если м- горит машина? Таким пламенем.
Постраждав внаслідок ворожих обстрілів і будинок пана Ігора, тож нині чоловік рахує збитки.
Утром встали, и четыре окна разбитые, и крыша разбита. Вот это что делают орки.
У громаді снаряд поцілив і в один із житлових будинків. Він повністю знищений. Ще шістнадцять понівечені. Обстрілом зачепило і приміщення місцевого ліцею.
Сьогодні вночі, коли був приліт, був обстріл села градами з того берега, зачепило наш ліцей і повилітали вікна у класах, де повинні були сидіти діти. Вчора ми не змогли провести перше вересня, навіть онлайн-уроки, тому що сиділи по сховищам і не було світла, не було інтернету. І сьогодні діти дуже були готові до уроків, онлайн-уроків, але знову ж таки ми не змогли цього зробити, тому що ж село без світла, без інтернету. І вдобавок ще у нас постраждала школа.
У громаді внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено і лінію електропередач.
Без світла залишається понад дві тисячі людей, та через знеструмлення мережі ще п'ять тисяч людей без води. Наразі ремонтні бригади вже працюють над відновленням комунікацій.
У самому Нікополі ніч пройшла в тривогах, втім, без надзвичайних ситуацій.
Постраждалих немає, руйнувань немає. Продовжуємо е, усувати наслідки попередніх обстрілів, допомагати нікопольцям. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють. Уважно слідкуємо за офіційними телеграм-каналами, не ігноруємо сирени.
Нарешті території району також без надзвичайних ситуацій. Всі кордони під повним контролем Збройних сил України. Юлія Кочет, Микита Саєнко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Дуже часто на місцях після обстрілів залишаються нерозірвані боєприпаси, уламки та інші небезпечні предмети. Часто мирні мешканці знаходять їх у своїх оселях, а також на городах, у фермерських полях та лісосмугах. На жаль, через необережне поводження з вибухонебезпечними предметами в області загинуло вісім людей. Найбільше підірвалося на елементі від ер ес зе ве «Торнадо-С». Касетники, особливо підступні, можуть не розірватися одразу після прильоту, а здетонувати протягом сорока восьми годин. Цей час може змінюватись навіть в залежності від температури повітря.
Блискучі, можливо, цікаві для когось, що може провокують, щоб взяти в руки, там, відкрутити щось там, чи ще щось з ним зробити. Ну, це дуже небезпечно, так що ще раз наголошую, не потрібно цього робити. Підступність в тому, що їх дуже велика кількість знаходиться, вони дуже добре маскуються, особливо в цей час, коли ще є трава, ще зелень, їх не вид-, їх не видно. Тобто люба особа може йти, наступити на нього, навіть не помітивши, що яка несе за собою це все, ну, небезпеку. В цьому є їхня підступність. І вони невеликого розміру.
Фахівці закликають уважно дивитись під ноги, не ходити до лісосмуг та інших місць, де можуть ховатися небезпечні боєприпаси. Якщо побачили підозрілий предмет, в жодному разі не торкатися, не кидати його, не підпалювати. Одразу зателефонувати сто один або сто два. До приїзду піротехніків сповістити місцевих про небезпеку. Фахівці місії Міжнародного агентства з атомної енергії вчора провели кілька годин на Запорізькій атомній електростанції. Рафаель Гроссі, очільник МАГАТЕ, повідомив, що зміг оглянути ключові зони, зокрема аварійні системи та диспетчерський пункт. Більшість посланців ввечері покинули ЗАЕС, проте там залишилось п'ять співробітників організації. Гроссі зазначив, що робота місії на станції тільки розпочалась.
I have just completed
Я щойно завершив перший огляд ключових зон, які ми хотіли побачити в цьому першому підході до всього об'єкту. Звичайно, тут ще багато чого потрібно зробити. Моя команда залишається. І найважливіше, ми встановлюємо тут тривалу присутність МАГАТЕ.
uh, by the uh, from the I A E A uh, here.
Сьогодні під час виступу на Міжнародному економічному форумі президент України Володимир Зеленський заявив, очікує, що МАГАТЕ доб'ється вирішення головного питання безпеки Запорізької АЕС – демілітаризації. За його словами, також була домовленість про прибуття на станцію незалежних журналістів з українських та міжнародних ЗМІ, але їх не пропустили російські військові.
Очевидно, окупанти відчули, що в присутності вільних медіа буде неможливо брехати МАГАТЕ і усьому світу. Вільні ЗМІ лякають Росію. Ми домовились з главою МАГАТЕ, з паном Гроссі, членами місії, коли я зустрівся з ними, що вони допоможуть з головним, головним питанням безпеки ЗАЕС. Головне питання – демілітаризація станції. Бо це ключове для захисту усіх нас.
Продовжуємо протистояти ворогу разом та наближати нашу перемогу. Якщо у вас є важлива інформація або тема для обговорень, телефонуйте на нашу гарячу лінію. Бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Нова добірка інформації про життя Нікополя на вас чекає вже завтра. До зустрічі.